Символізмом саме кола є українська історія, тому що коли козаки збиралися за колом, вони вирішували питання, проблеми та й радісні моменти свого буденного життя. Коло. Коло – символ тепла, символ сонця, символ добра. І я всім нам бажаю, аби це коло далі котилося і розкочувалося, і розмежовувалося на весь світ, де знаходяться наші українці, і де ми можемо пропагувати українську культуру, українську пісню, український етнос, українських майстрів і народну творчість, все, що відкриває світові нашу рідну, неповторну, єдину Україну.
Займаюся художньою обробкою дерева, працюю в традиційному стилі з метою збереження символів, які використовував Юрій Шкрібляк, і також збереження гуцульської і буковинської орнаментики. Працюю в основному на дереві груша. Це надзвичайно хороший матеріал, який добре піддається художній обробці дерева. В своїх композиційних рішеннях я використовую хрести як основу композиційного рішення. Вони несуть оберегове значення. А сакральні символи також використовую в основному із навчальної літератури, досліджень, шляхом дослідження. Це витоки з трипілля і також певні свастичні елементи. Сьогодні на виставці представлений таріль, який називається «Єдність». У основі композиції закладено чотири тризуби, які об'єднані в композиційне рішення. А зміст і ціль створення такої мистецької роботи – показати, що наша Україна єдина.
Цей фестиваль дуже символічний, як на мене, тому що українці з різних країн приїхали сьогодні в Житомир, щоб дізнатися про свою цю історичну спадщину і про те, як українська традиція в сучасній Україні дійсно є прикладною, є такою, що живе, а не законсервована.
Виготовляю намисто, ними живу. І це естетика, це моя місія у цьому житті.
Я використовую давні українські технології і осучаснюю їх. В мене ви побачите коштовні камені, здебільшого сучасні, а також металеві деталі. Більшість з них сягають глибокої давнини. Ось, наприклад, лунниця на жовтому намисті, вона з часів Київської Русі. Використовую хрестики, монети або ж монетоподібні елементи, які свого часу були частиною українського костюму Гуцульщини. Мені подобається поєднувати різні елементи різних культур, які свого часу існували на теренах України, а також елементи сучасної етнокультури, яка ще збереглася по різних закутках. Здебільшого у мене е, західноукраїнські карпатські мотиви. Я використовую художнє скло, використовую різні камені і здебільшого формую їх за принципом естетики. Так як гарно, так і поєдную. І часто такі прикраси, як і в давні українські часи, стають сімейними реліквіями і потім передаються з покоління в покоління.
Своєю діяльністю я популяризую українські традиції, те, що було характерно для нашої землі, і те, чим особисто я захопилась на початках, це була Полтавщина. А тому за моєю спиною рушник відтворений за зразком вісімна-, середини вісімнадцятого століття. А, захоплююся вишивкою, тому що бачу в цьому символізм і важливість для українців. А, за своїми дослідженнями і побачила таку, м, характерну рису, що, а, багато чого закодовано у наших вишивках, і ми цього не знаємо. У мене є дослідження про дерево роду. У кожної людини це дерево роду присутнє. В народній традиції вважалося, що треба знати свій рід до сьомого коліна мінімум, бажано і ще й глибше. А в наших українських традиціях, саме у вишивці, а, цей знак закодований, а, дерево роду у такому пісочному годиннику. Своє дослідження по вінкоплетінню я почала з Полтавщини, тому що притягнув такий елемент, як помпон. Характерний помпон для багатьох культур і для нашої в тому числі. А сам вінок складається з м'яких таких помпончиків і восковиць. Самі помпони мають ще вічка, що символізувало захист. Пізніше з'являються вінки воскові, це вже мода по всій території України. В двадцятому столітті вони зустрічаються. Бабусі наші ще в них виходили заміж, а потім зберігали у іконах. Тому, якщо ви маєте старовинну ікону, скоріше за все, там може ще і зберігатися вінок бабусі вашої.
Займаюся традиційною вишивкою, характерною для нашого регіону, для Рівненської області. І я вишиваю вже понад двадцять років. Так як поліська вишивка – це в основному геометрія і в основному е, такі техніки, як занизування. От, наприклад, на цьому рушнику занизування, заволікання – це одні з найдавніших технік, як вважається. Вони імітують ткацтво. І після того, як спочатку були ткані рукави сорочок, з часом дівчата, жінки на селі почали імітувати цей процес, вишиваючи візерунки, які колись ткали. І ось ця техніка, вона заворожує своєю такою пластичністю, плавністю, оцими глибинними такими орнаментами, які от архаїка така, воно дихає, воно промовляє. І я просто заглиблююся в цю глибину, в цю культуру і, і намагаюся відтворити орнаменти у сучасних роботах, максимально зберігаючи дух саме місцевості, де я проживаю.
Коло – це символ єдності, тому сьогоднішній форум об'єднує людей з різних куточків України та світу. От, я сьогодні приїхав з своїм колективом, ансамбль народної пісні та побутового танцю «Громиця». Привезли поліський фольклор, саме Київщину. Будемо співати, танцювати, грати.
Самчиківський розпис є єдиним в Україні. Походить із села Самчики, що на Хмельниччині. Самчиківський розпис, він унікальний, який потрібно відроджувати, зберігати та поширювати. І ось сьогодні я привезла сюди свої роботи, які хочу показати для всієї України. Характерним для самчиківського розпису є рослинні мотиви, а саме квіти, листя. Також дуже часто зображуємо птахів. Використовуємо сюжети із українських пісень, легенд, балад. Кольори використовуємо червоний, зелений, синій, а також відтінки. Доповнюючим кольором використовуємо чорний, також можна білий. Композиція може бути симетрична, може бути дзеркальна, але обов'язково вона має бути динамічною.
Лінії повинні бути хвилясті. Дуже важливо, що робота не буде ідеальною, тому що це є народне мистецтво. Люди колись як малювали, вони не були художниками, вони творили так, як це відчували, так, як вони бачили. І тому картина є народною.
Я спеціалізуюся на декоративному розписі скринь і сьогодні презентую роботи саме з цього виду мистецтва. Як правило, коріння нашого розпису наддніпрянського йде з розпису скринь. Це темне тло з темно-зеленого або бордового кольорів і світлі квіти. Переважно малюємо рослинні мотиви, вазон, гілочки. І інколи бувають народні картинки, мамаї або дівчата. Ці мотиви йдуть з скринь, їх малювали майстрині, продавали скрині на ярмарках, і так вони популяризувалися по всій Україні. Ви можете побачити деякі збіжності, можливо, з петриківським розписом. Якісь елементи дійсно перегукуються, такі, як правило, як зернятка та декорування квіток. Але він все-таки є індивідуальним і має свої особливості. Скрині розписувались на добробут та благополуччя. На нареченій, коли вона збирала посух, купляли скриню. І тому на скринях малювалися, як правило, символи багатства і е, міцної родини. Ну, а міцна родина – це дерево життя, щоб наречені пам'ятали, з якого, з якої родини вони пішли, про своїх пращурів. Бо дерево життя – це такий символ, який проходить червоною ниткою по, по, майже по всім е, різновидам декоративно-прикладного мистецтва. Ви його зустрінете і в вишивці, і в розписі, і в кераміці, скрізь. І скрині не є виключенням.
Гончарством я вже займаюся давно. Починав я спочатку більше з пластики, потім вчився гончарити. І от, наприклад, останні роки я ще захопився е, подільськими мисками. Тобто зараз в мене є, я вже роблю такі речі, які подібні до мисок Поділля кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого. Ось тут, наприклад, ці миски – це от по мотивам шаргородської кераміки, ось такі от. Тобто в них біле тло, малюнок е, орнаментальний такий. І також мені подобається малювати ще миска, е, такі от мальовані миски по мокрому, коли робиться біле тло е, рідкою глиною, яка називається ангоб, і далі розписується. Причому це все робиться, коли фарба ще мокра, і вона трошки тече, її можна так от змішувати, такі от різні речі можна робити. Ну і дуже цікаво відтворювати старовинні речі, тому що ти якби і глибше їх пізнаєш. Одне діло, коли ти споглядаєш на речі, інше, коли ти їх відписуєш, чи це трипілля, чи це народні миски дев'ятнадцятого століття. Оця вся семантика, вона дуже цікава.
І ми почали ці наші ремесла, які у нас з дитинства, всі наші захоплення, ми почали ними займатися більш професійно. І просто так вийшло, що саме гончарство стало найбільш головним нашим ремеслом. Тому що був час, коли люди питали інформації, де навчитися цьому. І ми почали цією інформацією ділитися. І з'явилася навіть школа гончарного мистецтва. У дві тисячі шостому році ми її відкрили і навчаємо цьому людей. Ми почали цим займатися більш професійно. І це призвело нас до того, що ми на сьогодні, ось бачите, різно, різноманітніший посуд робимо з глини, і не тільки посуд. Все, що тільки можна з глини придумати, ми все робимо.
Я займаюся ткацтвом. І не просто ткацтвом, я є художник-реставратор у Музеї народної архітектури та побуту у Львові імені Клементія Шептицького. Моя робота – це є зберігати, реставрувати, їздити в етнографічні розвідки. І, зокрема, за своєю освітою я все ж таки є текстильниця, чим я і займаюся, що я і дуже люблю. У вільний час я тчу і допомагаю людям знайти текстиль, який вони хочуть знайти. А позаду нас знаходяться текстильні вітражі, які створені ще у п'ятнадцятому році під час якраз військових дій на території Києва і вже на території Сходу. Вони присвячені жінкам, які чекають своїх воїнів вдома, які чекають новин від своїх воїнів. І кожен, кожна частина цього вітражу – це є жінка з різною долею. І вони, в принципі, були зняті зі дійсно справжніх жінок. Робота називається «Посвята». Ткацтво – це найдавніше ремесло, яке завжди об'єднувало всі народи, яке об'єднувало людство і загалом показувало нашу самоідентифікацію. Тому що по самій тканині, по самій вишивці завжди можна було показати, з якої саме частини світу, з якої саме частини країни прийшла саме тканина. Бо якщо говорити про ткацтво, це є основа його, це є сама тканина. І ось саме ткацтво можна завжди ідентифікувати людину, її культуру і її життя.
Займаюся писанкарством, дряпанками, ляльками-мотанками. Займаюся різнотрав'ям. Як ви можете бачити, ангели, вінки. Це все зроблене із рогозу. Це міфологічні тварини роботи української художниці Марії Примаченко. Химерні тварини.
І ми зробили таку колекцію цих тварин, які в неї намальовані на полотні, а ми їх вирішили таким образом оживити. В принципі, цим я живу, працюю в цій сфері.
Коло українського багаття ми хочемо зібрати неодноразово в місті Житомирі, аби біля цього багаття зігрілося дуже багато наших українських співвітчизників, які живуть вже давно за кордоном. За колом ми знаємо, ми можемо вирішувати питання, ми можемо вирішувати різні пропозиції і творити нові ідеї, які прийдуть нам разом в обговоренні або ж в діалозі.